Добрий день! Я Роман Крістіна четвертого класу Широківської ЗОШ перших третіх ступенів. Сьогодні я вам покажу роботу вулкана. Для цього нам потрібна сода, столовий оцет і засіб для миття посуди. Спочатку ми насипаємо дві столові ложки в вулкан. Є. А тепер ми наливаємо в кружку столовий оцет і засіб для миття посуди. І перемішуємо. І тепер наливаємо в вулкан. Дякую за увагу!